26-й річниці аварії на Чорнобильській АЕС був присвячений інформативний захід, організований комунальним підприємством «Кіновідеопрокат». У кіноконцертному залі «Ювілейний» учні херсонських шкіл переглянули документальний відеофільм про обставини аварії та її наслідки. Організатори проведення заходу впевнені, вибух на Чорнобильській АЕС – це трагедія, про яку не можна забувати.
Какая вообще была судьба у этого атомного реактора взорвавшегося? То есть какие были проблемы, какие были события, какие были, можно так сказать, с чем люди сталкивались во время ликвидации пожара на Чернобыльской АЭС? Современный взгляд на проблему, современное видение того, почему эта проблема произошла и можно было ли ее вообще предотвратить. Ошибки существуют 1986 года, эти ошибки надо исправлять. Как исправлять, это уже будут наше поколение, которое, может быть, в будущем и атомные электростанции вообще не понадобятся. Мы, конечно, будем надеяться.
Переглянувши відеофільм під назвою «Держава Чорнобиль», діти дізнались не тільки подробиці подій страшного дня аварії та наслідки вибуху. У фільмі було продемонстровано, як зараз виглядає зона відчуження та які можливі заходи для ліквідації наслідків катастрофи планується прийняти.
Нам очень понравилось, было познавательно узнать что-то новое о Чернобыле. Страшно, когда показывали животных, которые мутировали.
Ну, был страх такой даже. Это бедные люди, что они там остались, жили, мне как-то очень страшно. Такое бы же как-то не хотелось бы, чтобы такое больше было.